Яся, не можна виноград їсти. Собакам не можна виноград їсти.
Ну що, Юрко, йдемо соус робити?
Ідемо.
Вперед! Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Нарешті в мене знайшовся час зробити виноградний соус. Виноград у мене такий чорний, вже послідній. Більше винограду у нас нема.
Не обманюю.
Ну, ще є такі трошки, ще трошки є.
Я нарвала, ну, з цього винограду я буду робити соус. Для приготування соусу мені потрібно, само собою, що виноград, так, лимон, гострий перець, потім гірчиця подрібнена, гірчиця в зернах, коріандр, сіль. Тут в мене є імбир, я натерла. Тертий імбир і часничок, також натертий, цукор, олія оливкова і ще мені потрібно буде оцет. Оцет я не поставила, забула. Юрко, чого ти не нагадав мені про оцет знову?
Ой, вибач.
Так, беремо 2 столові ложки олії, тут в мене є. Даємо, виливаємо в сковорідку.
Де ти взяла таку сковорідку?
В тумбочці, Юрку, в тумбочці.
Місця треба знати, так?
Місця треба, там у нас ще є різні, <laughs> якщо витягнути.
Вок з нержавійки.
Вок з нержавійки. Я ж з ним не користувалася ніколи. Зараз проведемо експеримент. Чи його знову в тумбочку поставити, чи користуватися ним. Додаємо спеції.
Щоб вони віддали аромат, так?
Так.
Гарячу олію. Олія має бути гаряча.
Гірчичку. Переставила на іншу камфорку, тому що дуже мені обгоряють краї. Так, висипаю гірчицю, коріандр і гірчицю розмелену. Так. І нехай трошечки підсмажиться, щоб віддали спеції ці, щоб віддала свій аромат. Потрібно. Так. Додаємо імбир.
Ну, вже пішов аромат. Що значить імбир?
Додаємо часничок.
Ну, то вже буде. Термоядерний соус.
Пахне, правда? Я забула сказати ще про воду. Тепер додаємо виноград.
А гострий перець коли буде?
Зараз почекай. Гострий перець буде разом з виноградом.
Що, шкірки будуть в соусі?
А поживеш — побачиш. Юрко, не спіши наперед.
Та ти вже повинна бути привикнути. Тебе внуки запитання все задають.
Шкірки будуть. І кісточки можуть бути в соусі, якщо захочеш.
Ти будеш перетирати їх.
Побачив, та? Черпак.
О, показала мені.
Так, нарізаємо. Гострий перець. Юрко любить гострий перець. Юрій, правда?
Я-я.
Хто не має такого перцю, може додавати сухий з пачечки. І так само регулюйте собі перець гострий, тому що то трохи буде гострувато. Так як Юрко любить гостре, значить ми даємо гостре. Так. Наш виноград зі спеціями під початку закипання буде тушкуватися півгодини. Як почне кипіти, я додам сіль і цукор. У мене ще залишилося сіль і цукор додати. Це пізніше. А тим часом у нас є лимон. Натираємо цедру одного лимона. Лимончик я вже натерла, цедру точніше. А лимон, що нам потрібно буде від лимона забрати сік. Ну, не весь сік, 2 столові ложки. Не забуваємо помішувати.
Не треба накривати?
Ні.
Хай випаровує, так?
Нам треба, щоб випаровувався. Розварився і почав випаровуватися.
Може його подусити?
Він сам потріскає, він вже починає, бачиш, тріскати. Він вже починає тріщинки дістає. Нехай розігріється добре.
Чекаємо.
Вже починає виноград тріскати і закипати. Додаємо сіль, цукор. Цукор.
Сіль. Цедру лимона. Перемішаємо. І як почнеться таке вже бурхливе кипіння, відраховуємо півгодини.
Я думаю, чим більше буде кипіти, тим більше вивітриться.
Та, чим більше воно буде кипіти, тим більше він буде, тим краще він буде, густіший. Соку достатньо є.
Так що дивіться по консистенції самої рідини. Якщо вона дуже рідка, то ще трошки, щоб покипіло.
Пробуйте також на сіль. Якщо вам солі замало, чим буде по рецепту, значить додаєте собі за своїм смаком. Якщо виноград кислуватий, цукру можна давати більше. Якщо виноград солодкий, цукру не потрібно стільки.
Тобі скажу, та вода була лишня.
Вода не була лишня, тому що мені треба було приправи, щоб вони розійшлися.
Ні?
Буду пробувати. Тож не видно нічого. Мені солі треба ще.
Може не давай, не пересоли.
Поки що не буду давати. Вже коли воно все покипить півгодини, тоді вже буде відомо, що ще додати. Чекаємо півгодини. Розрізаємо лимончик. І з половини лимона беремо сік. Десь 2 ложки. Буде. Виловили зернятка. Всі. Даємо ще як консервант оцет. І додаємо до соусу. Ще трішки покипить, я буду перетирати. Банки я простерилізувала, баночки в мене такі маленькі, буду розливати малесенькі. Простерилізувала, а кришки прокип'ятила. Ще повариться 10 хвилин, я перетру через друшлак. Треба спробувати на смак. Нічого більше не потрібно. Солі піде туди піде солі 1 чайна ложка. Хочеш попробувати? Ложка брудна вже. Зараз я тобі дам спробувати.
Давай, Юрій. Подути тобі. Рибу капне. Що тобі туди ще положити? Скажи мені. Га?
О, щойно почало гріти тільки.
Воно так гріє так.
Починає.
Цей пекучий перець собі регулюйте. Якщо любите таке гостреньке, отаке нормально гостреньке, ну таке пікантне.
Ну тут досить гострий він.
Таке досить гостреньке. Можете давати половинку. Можна давати такого сухого з пачечки. Там чайну ложечку. Теж собі регулюйте.
Ну я би його ще виварив трошки.
Ну, ще воно покипить 10 хвилин, тоді я ще перетру і ще покип'ячу, воно якраз вивариться.
Ага.
Кип'ятитися має на такому досить такому великому вогні. Ну, не дуже малесеньке, воно має булькати добре. Він точніше, не воно. Бо ти мене не виправляєш, Юр. М? Перетираємо соус. Отако я зроблю. Практично половина соусу википіла. Кісточок дуже багато є. І спеції вже віддали своє. Нам вже вони більше не потрібні.
А якщо крохмаль дати?
Нащо?
Ну, щоб було густіше.
Наш тобі той крохмаль, Юрко, наш тобі той крохмаль здався?
На хліб мазати.
Дуже смачно буде без крохмалю, повір мені. Ти хочеш що? Щоб ложка стояла так, як в твоєму желе? Так? Тільки багато кісточок, бачиш? Добре робити соус, коли кишмиш, коли без кісточок. Навіть можна залишати цілі такі ягідки. Частинку перетерти, а частинку, щоб цілі ягоди були.
Кишмиш солодкий, то треба, щоб був виноград кислий.
Треба, щоб був кислий. Нічого, тоді дається, тому дається сік лимонний. Сік лимону. Можна дати сік цілого лимона, якщо дуже любите кислий. З кілограму цього винограду. Ну так мало, так мало виходить соусу.
Але тобі, Юрку, вистачить.
Так?
У нас тих соусів вже. Можна на ярмарок виходити. Ще би м'яса десь дістати, щоб було багато <laughs> до соусів. Стільки на соусу вийшло. Виливаємо в кастрюлю ще раз. Доводимо до кипіння і будемо розливати по баночках. Все.
Ну покажи ложку, який він густий.
Ну, такий він є такий зараз дуже густий, тому що він теплий, гарячий. Його можна більше виварювати, але то нема потреби. Просто гарячий є, коли він в холодному стані, він буде густіший. Якщо хочете, давайте крохмаль. Я крохмаль не додаю. Юрко теж крохмаль хоче.
Я хочу густого.
Я тобі кисілю наварю, якщо хочеш, то кисіль вийде, а не соус. Кисіль виноградний. Соус закипів, будемо розливати по баночках. Я простерилізувала горнятко. Так мені саме зручніше. Баночки маленькі, добре давати, саме краще. Перевертаємо. І так всі наповнимо банки. Соусом, що у нас залишилося. Соусу не дуже багато виходить з кілограма. Якщо ви захочете більше, давайте більше ягід. Якщо вам сподобалося наше з Юрком відео, поставте нам вподобайку. Не забудьте підписатися, хто ще не підписався на канал. Дякую вам за перегляди. До зустрічі в новому відео!